Я народился в Сумах и навчаюсь в Украинской Академии Банковской Справы. И я пишаюсь тем, что я украинцем. Но это не мешает мне говорить по-русски с теми, кому это необходимо. Моя мама русская, а девушка живет в Москве. И я считаю, что нам нет смысла враждовать. Я родом с Полтавы, живу в городе Сумы. У меня есть много друзей с разных регионов, и я не хочу, чтобы нас разделяли границы. Мене звати Олександр. Я з третього курсу Української академії банківської справи. Я не хочу, щоб Україна розділялась. Я за єдину країну. Я не хочу приїздити до своєї рідної Хмельниччини через якісь кордони. Я за єдність. Я за єдину Україну. Ми студенти Української академії банківської справи. Родом ми з Чернігівщини. І ми за єдину Україну. Здравствуйте, Меня зовут Марія. Я родилась, живу и учусь в городе Сумы. Однако у меня очень много друзей изо всех регионов Украины. И я не хочу пересекать границы в своей же стране. Я за единую Украину. Меня зовут Сергей Тарасов. Я приехал в Академию из Донецкой области. Я считаю, что в нашей стране нет места разногласия между гражданами. Я за неделимую Украину. Я люблю свою страну. Hello, friends. I am Ukrainian. I live in Sumy, but I have friends in different regions of Ukraine. We speak different languages. It doesn't make any difference if they speak Ukrainian or Russian. We want to live in one unseparated, independent country. We want to build our future in a common Ukraine. Я приехала Я учусь в академии. Я очень переживаю за ситуацию, которая сложилась в нашей стране. Я за Мене звати Володимир, я народився в місті Шостка Сумської області. Я пишаюсь тим, що є українець і пишаюсь своєю державою. Тим не мене, я хочу, щоб наша страна залишилася єдиною і неділіма від севера до Юга, від запада до востока. Я з міста Керч Автономної Республіки Крим. І я за єдину Україну. Часи, коли брат йшов на брата, треба залишити в минулому. Тільки взявши за руки, ми досягнемо єдності. Ми за